Вітаю, друзі! Сьогодні 31 жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії відомий уже вам Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик і журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава! Відомий уже, я маю на увазі, і на нашому майданчику, тому що пан Євген не перший раз тут з'являється, ми намагаємося з ним обговорити складні процеси і речі, так, і також, максимально просто пояснити, що відбувається. Для глядачів, які мене дивляться тут і взагалі дивляться наші парні студії, я хочу зробити одне поточнення, яке зараз мушу робити на підставі тих коментарів, які були в попередньому відео. У нас студія не монологи гостя, хто мене дивиться. У нас студія – це дискусії. В тому числі такі дискусії ми проводимо і в п'ятницю в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Тому інколи час від часу я можу, наприклад, там гостю опонувати, щоб ви розуміли, що тут не монологи. І це дуже важливо, оскільки саме ми в дискусії намагаємося народити якусь істину і пояснити, що, наприклад, не варто однобоко дивитися на одну й ту саму річ. Варто її все-таки аналізувати з різних сторін і тоді робити правильні висновки. Тому що ми тут не про політику, ми тут про аналітику. Отже, і тому хотів би...
Вибачте, я доповню, що я до такої манери спілкування ставлюся спокійно, ставлюся з повагою, і якби я цього не хотів, то я б просто не приймав запрошення, це раз.
Спасибі.
По-друге, те, що в дискусіях можна показати щонайменше наявність різних думок, це два. А по-третє, ну, з розумним співрозмовником і думки краще виходять, тому нічого, я взагалі не бачу нічого крамольного. Тому що тим більше, що зараз YouTube і Telegram впевнено ростуть в плані джерел інформації для наших співгромадян, тому ну, на це все треба звертати увагу.
Дуже вам дякую за те, що тут ми є з вами однодумцями, бо мене спонукало до такого коментаря саме підписники, щоб ви розуміли, друзі, хто нас дивитесь, коментарі я обов'язково читаю, максимально відповідаю, беру їх до уваги і враховую, але пояснюю вам формат роботи саме цього каналу, тому що це не типове телебачення. І такої мети загалом центр ніколи не ставив для себе. І сьогодні, пане Євгене, хотів би з вами проговорити попередньо анонсовані теми для вас про заяву двох президентів, одного самопроголошеного, а іншого обраного в Україні на виборах 2019 року. Самопроголошений – це Лукашенко, який сказав, що варто закінчувати цю війну, бо...
Може, з нашого?
Прошу?
Чого ми Лукашенка в першу голову? Ми ж в Україні, українці, то давайте ми будемо говорити про нашого президента заяву.
Я все-таки пропоную зараз розпочати із білоруського президента, оскільки він зробив доволі...
Він не президент.
Він самопроголошений президент, <laughs> вибачте.
Окей, так я і сказав. Власне, на початку я так і сказав, що він самопроголошений президент. Дякую за поточнення. Він під час спілкування на якомусь там черговому заході, зараз я вам поточню, як він називається, виступ на другій Мінській міжнародній конференції з євразійської безпеки.
Так.
А він сказав, що варто вже припиняти війну і нібито Захід готовий на нічию для того, щоб завершити російсько-українську війну. Пане Євгене, ну я знаю, що ви справді доволі, скажімо так, прискіпливо відноситеся до, вивчаєте, слідкуєте за білоруською політикою, польською, в тому числі іншими. От тому і просив би вас саме прокоментувати цей коментар самопроголошеного, підкреслюю, президента Білорусі Лукашенка.
Ну, по-перше, Лукашенко традиційно на своєму майданчику виступає, ну, в Мінську. Це у них така цікава конференція, тому що туди прилетіли і Лавров, і Сіярто.
Угу.
Тобто це, так би мовити, привід для того, щоб поговорити, що Лукашенко не боїться ніяких санкцій і такого іншого. Його, звичайно, несло, як завжди, і я б все-таки говорив про те, що Лукашенко цього разу вчергове транслює російські різноманітні меседжі. Це не дивно, і це буде тривати далі. Тобто, ну, маємо це розуміти, що це хронічний, якщо хочете, процес. І я думаю, що він, ну, тут не тільки те, що Захід, ну, Захід, розумієте, питання «Захід готовий на нічию» – це продовження російської тези про те, що ми ведемо переговори з Заходом, а Україна тут ні до чого. Це раз.
Угу.
По-друге, те, що він говорить, що санкції не можна накладати ні на кого, ніяк, нічого. Ну, тобто це ні на кого, ніяк і нічого, це і на Росію, і на Білорусь, адже Лукашенко сам називав Білорусь співагресором, і не варто про це не забувати. Це два. Третє. Лукашенко намагається показати власну практично відсутню суб'єктність, і, ну, він ретранслює Путіна там. Коли хтось в Україні слухає слова Лукашенка, я раджу пам'ятати про один факт. Це політичне чудовисько кілька місяців тому говорило про те, що українські жінки заробляють в європейських борделях. Тобто, ну, я його коментую, так би мовити, тому що стежу один з небагатьох за подіями в Білорусі. І ми, наприклад, завтра будемо презентувати індекс білорусько-українських відносин в українській призмі, перший, який зроблений для того, щоб ми розуміли, в якій ситуації. Але коментувати Лукашенка, ну, це насправді нікого не поважати.
Його 30 років перебування при владі свідчить, що він може брехати, брехати і ще раз брехати. Тобто це абсолютно, ну, Лукашенко зараз шукає місце, в якому він може опинитися, ну, в цій політичній конфігурації. Тобто він хоче, щоб він був такий собі ледь не перший хлопець на селі, його інтереси враховували і так далі, і тому подібне. Ні, ніхто його не буде враховувати, хай не мріє. Його місце – це місце геополітичного денщика Путіна, і це всі в цивілізованому світі знають.
Ну окей, то тоді виходить, що Путін готовий на нічию, так? Якщо це наратив Росії.
Це зондаж з боку Путіна, зондаж позиції.
Що ще раз?
Зондаж, зондують позицію Заходу, чи готовий Захід до таких переговорів, але, ну, у мене в таких випадках просто виникає питання, якщо протягом жовтня, як говорять західні аналітики, темпи просування російських військ суттєво виросли, чому ми вирішили, що Путін готовий на нічию?
Ну, то тоді, перепрошую, не зовсім логічно виглядає ваша версія, що Лукашенко поширює тезу Путіна про нічию. Бо справді, тому що,
Вона виглядає логічно, тому що якщо Захід на неї відреагує, якщо буде якась відповідь, то тоді Росія буде формувати свій запит на переговори з певними амбіціями. Я бачу це.
ну, звісно, можна звернути увагу на нещодавній коментар Путіна, коли він сказав, що на камеру, так, Україна, перепрошую, Росія готова до компромісів була до того моменту, поки президент України не оголосив про так званий план перемоги, як він сказав. Але після цього ми, мовляв, все поміняли. Але буквально сьогодні стало відомо, що президент Сербії Вучич провів телефонну розмову із Путіним, де той йому повідомив, що я буду досягати всіх целей СВО. Тому я і кажу, що версія про те, що це зондаж Путіним через Лукашенка, ну не зовсім на мене схожа, зважаючи на те, що відносини Лукашенка і Заходу останнім часом доволі потепліли.
Я б сказав, що вони не потепліли. Я б сказав, що Захід демонструє слабкість, і Путін дуже добре її використовує. І, в принципі, він використовує, тому що він розуміє, як працює західна політична система. Росія це вивчала протягом тривалого часу і дуже добре володіє цією інформацією. Тому тут, на жаль, ми навряд чи можемо реально вплинути, але маємо показувати, що, я вже не раз говорив, що ми маємо показувати насамперед нашу внутрішню стійкість. А коли нам, наприклад, Європейська комісія говорить про те, що треба закрити телемарафон «Єдині новини», що він себе вже давно вичерпав і треба повертатися до нормального мовлення, а міністр культури та стратегічних комунікацій каже, що ми почули і все, то це, ну, я думаю, що неможливо.
Окей, тоді, якщо повертатися знову до озвученої ідеї Путіним через Лукашенка на нічию за вашою версією, хоча я її, ну, чесно кажучи, не розділяю, оскільки вбачаю зараз саме у заяві з боку Лукашенка ідею Заходу погодитися на нічию, тому що заяви президента, які були...
Пане Валерію, тобто ви вважаєте, що це Захід вклав в уста Лукашенка ідею?
Звичайно, я зараз поясню чому. Якраз плавно зараз перейдемо і до другого питання. Оскільки на сьогоднішній день президент говорить відкрито під час спілкування з журналістами із країн Північної Європи, де він перебував з офіційним візитом, він і сьогодні, до речі, він продовжує це саме, він сьогодні знову дає великий коментар, я не встиг відслідкувати кому саме, але вже в ЗМІ дуже багато нарізаних його тез. Враховуючи те, що президент України останніми днями, от вчора, позавчора і сьогодні зробив низку заяв про неспроможність Заходу виконувати всі свої зобов'язання в частині надання Україні достатньої військової допомоги. Ну і, зокрема, була сказана фраза про те, що Сполучені Штати Америки впродовж цього року надали з проголосованого пакету 61 мільярд доларів лише 10%. Багато було також сказано і на адресу Польщі, і НАТО, і, в принципі, найскладніше, він каже, це боротися із противником, коли обіцянки західні партнери не виконують. На тлі цих заяв пролунала і заява про те, що президент України Володимир Зеленський готовий фактично за мир, тобто він за мир від Трампа. Він заявив, що не проти швидких кроків, які пропонує кандидат у президенти США Дональд Трамп для закінчення війни. Але наголосив, що Росія повинна заплатити за агресію. Я зараз наведу пряму мову, щоб хто нас дивиться, знали, про що власне йде мова. Я не впевнений, що політика докорінно змінюватиметься. Ну, тобто вона залишається такою, як є нині. Я маю на увазі, що навіть якщо є люди, тобто прийде Трамп, які виграють, які бачать якісь угоди, швидкі угоди, швидкі кроки, то що ми також на боці швидкого мирного рішення. Але не тільки ми маємо за це заплатити. Тобто президент констатує той факт, що в перспективі ми більше військової допомоги отримувати не будемо. Відтак я й роблю висновок на сьогоднішній день, що Захід, контактуючи саме з Лукашенком, устами Лукашенка, і президент це частково підтверджує, зробив нам такі умови, що ми не можемо досягнути успіхів на полі бою, і про це свого часу також президент говорив неодноразово, коли наголошував про переговорний трек із Росією і повернення територій майбутньому окупованих росіянами політико-дипломатичним шляхом.
Пане Євгене, от скажіть мені, будь ласка, чи я навіть так, що стоїть за такою заявою президента, що ми готові, точніше, Зеленський готовий пристати на ініціативу Трампа, ну, про яку я достеменно всю не знаю, бо я її не бачив, лише там окремі тези від Джей Ді Венса, або, як кажуть наші колеги, там щось озвучував Борис Джонсон чи Майк Помпео.
Ну, тоді немає цілісної ініціативи, бо позиція Джей Ді Венса одна, а позиція Бориса Джонсона чи Майка Помпео зовсім інша. А позиція Дональда Трампа, вона взагалі може змінюватись, як погода в березні.
Угу.
Може бути зранку одна, а ввечері зовсім інша. Мені взагалі
Швидкі рішення, говорить президент.
швидкі рішення без поступок України в умовах, коли Росія захопила найбільше території з березня 22-го року. А як ви це собі уявляєте, вибачте?
Ні, це не я, я перепрошую, це не я.
Ні, ну добре,
Ми зараз розбираємо заяву президента.
як Зеленський це собі уявляє? Тобто він просто в такий спосіб хоче показати громадянам України, що він втомився від того, що Захід не виконує свої обіцянки. Я можу з ним погодитися, що Захід не виконує свої обіцянки, але починаючи з 24 лютого 2022 року ми отримали озброєння допомоги на суму понад 100 мільярдів доларів. При цьому до 24 лютого у нас не було жодних зобов'язуючих Захід це робити документів. Я б хотів би, щоб наші глядачі це розуміли.
Так.
Тобто всі ці безпекові угоди і все це, те, що підписувалось після Вільнюського саміту і до Вашингтонського саміту НАТО, це все не означає. Ну, тобто це спроба ще в якийсь спосіб створити таку рамку, матрицю цієї взаємодії. І тому тут є очевидні проблеми, очевидні питання. Це раз. Два. Ми маємо усвідомлювати, що, наприклад, ідея з томагавками, вона провальна. Ну, чесно, провальна. Тому що наземних засобів базування немає, вони порізані наприкінці 80-х. Авіаційних засобів, морських засобів в Чорному морі, в який спосіб, на що ми їх причепимо? Плюс це достатньо.
Ну, авіаційних томагавків в принципі не існує в природі, є лише морського базування, а наземного лише поодинокі екземпляри, так говорять окремі військові експерти.
Тобто ми вимагаємо від Сполучених Штатів надати нам унікальну високотехнологічну зброю і, ну, в межах секретного плану. Тобто комусь сподобалась красива назва «Томагавк».
Гарно звучить, можна обігрувати, рими гарно складати і так далі. Але, ну, я насправді ще після того, як я почув презентацію плана перемоги, я зрозумів, що це якісь ракети американські. Ну, тобто американці можуть такі ракети дати своїм партнерам, які є членами НАТО, чи є Японія, чи є, наприклад, Ізраїль, правда, у яких з ними історія відносин складає, стабільних відносин достатньо, складає десятиліття. А чим ми можемо, яка наша аргументація? Теза про те, що ми вам дозволимо використовувати наші надра так, як ви хочете, вона чудова може бути. Але без демонстрації реформованого суду в умовах того, що колишній вже голова Верховного суду був затриманий за хабар, ну, вони ж не ідіоти, вони, ну, розумієте, позиція «ми будемо тримати наших партнерів за ідіотів, тому що їм нема куди діватися», я думаю, що вона програшна.
Я з вами розділяю абсолютно цю думку, немає ніяких в мене особисто заперечень, бо дійсно є багато заяв, зроблених і сьогодні з боку України, як такі, що українцям нав'язують завищені сподівання. Багато хто на це, ну, скажімо так, до цього пристає, і потім, коли ми отримуємо негативний фідбек, то це серйозно всіх розчаровує. І говорив, і говорю, і буду говорити далі, що основним завданням на сьогоднішній день дійсно є впорядкування саме в державних справ і забезпечення достатнього фінансування, ефективного фінансування військово-промислового комплексу України. Бо ми не повинні на це спиратися, щоб демонструвати нашим західним партнерам, що ми ось так спроможні робити, тому ми, враховуючи, ви повинні враховувати те, що ми забезпечуємо вашу безпеку, то ви нам і допомагаєте. Продовження цього, президент також сказав, що він готовий спілкуватися із Путіним на саміті миру, другому саміті миру. Це заява його також вчорашня. Але він не впевнений, що Путін туди приїде. Сьогодні Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства, говорить, що так, на саміті миру, який готується, де буде підготовлений мирний план з урахуванням мирних ініціатив Китаю, Бразилії, інших країн. Це вже пряма мова Офісу президента, Міністерства закордонних справ і президента самого, і там будуть російські представники на цьому саміті миру, то, звісно, ми готові там до чогось домовлятися. Тому мені от і цікаво зараз розкласти ці всі заяви, і план Трампа, і саміт миру, і мирні плани вже комбіновані, і так далі. Бо українці, певне, хочуть розуміти, як це все і коли може завершитися, в якому форматі, з огляду на те, що Путін не зупиняється.
А Володимир Зеленський пам'ятає про свій указ від вересня 22-го року про заборону?
Я не знаю, я з ним не спілкувався, не можу сказати.
Ну, я теж з ним ніколи не спілкувався. Мені просто цікаво. Тобто, коли він говорить, що він готовий спілкуватися з Путіним, і є, ну, він просто, розумієте, це його як президента держави показує не в дуже доброму світлі.
Мені видається особисто, тому що я не знаю всіх нюансів і не можу знати, на жаль, що ми поки що промовисто демонструємо відсутність будь-якої стратегії.
Так. Угу.
Будь-якої. Тобто у нас тактичні дії є, армія продовжує, Збройні сили продовжують тримати фронт, але ну, там є очевидні проблеми. Так, у нас є проблеми з постачанням західної зброї, ми всі про них говорили. Але, знаєте, ну так, вибачте, я думаю, що західні партнери не раз говорили в непублічних розмовах. Хлопці, а у вас є Південмаш, що у вас по Південмашу? Ну, тобто, скажіть, що вам потрібно стільки-то грошей для відновлення ракетної програми. Ну, у американців вже величезний досвід, я скажу, загрібати жар чужими руками ще в роки Холодної війни. Правда?
100%. Так. Вони це все в Україні роблять.
І що? Ну, просто для того, щоб це зрозуміти, треба було сказати про це не ну, без думки, що в Україні вся політика почалась 20 травня 2019 року і в світі. У нас поки що не, ну, на щастя, в Україні не рахують від пришестя Володимира Зеленського до влади, хоча от ці от адабрямси мирного плану на рівні сільських, міських і обласних, районних і обласних рад, це, звичайно, ганьба. Ну це просто така кондова, така брежнівщина, така, знаєте, так, відчувається дуже сильно. І це, ну, я думаю, дуже і дуже помітно.
Пане Євгене, на завершення, скажіть, будь ласка, ваші міркування. До дня виборів у США залишилося зовсім мало, менше одного тижня. Сьогодні різні прогнози, переможе Трамп, Харріс. Що ви вбачаєте, незалежно від того, хто виграє, за 5 листопада, після 5 листопаду? Чи варто поєднувати сьогодні заяви президента із цими виборами, чи зараз ці треки абсолютно незалежні від одного і це ніяк не вплине на Україну? Бо президент каже, ну, в принципі, нічого не зміниться.
Ні, вони не незалежні. Ну як це, в принципі, нічого не зміниться?
Ну, послухайте, я ж вам процитував, щойно президент каже, я не думаю, що щось зміниться.
Ну,
Я секундочку, буквально, бо як не давали, так і не даватимуть.
питання в тому, що Дональд Трамп, якщо прийде до влади, він в контексті всіх подій, заяв і в запалі кампанії, він може влаштувати розслідування, як виділялися гроші, тому що ідея республіканців не в тому, щоб не давати зброю, а ідея республіканців в тому, щоб не підписувати відкритий чек. Це завжди звучало у них саме так, що скажіть нам, що треба, ми визначимось і допоможемо.
Це, ну, для мене це звучало так. Ми з вами вже не раз згадували закон про ленд-ліз, який був пафосно ухвалений, а потім з'ясувалося, що він не працює. Це причому було в 22-му році, коли потреба в ньому була найбільш очевидною, ну, як мені здається. І коли його реалізація могла б дозволити, але історія не знає умовного способу. Ви знаєте, для України найкраще, щоб перемога одного будь-якого з претендентів на посаду президента Сполучених Штатів, вона була не тільки достатньою, щоб ну, не було ніяких суперечок навколо цього, це раз, але щоб і була підкріплена перемогою його чи її партії в Палаті представників. Це, ну, це на сьогоднішній момент складний, майже фантастичний сценарій, я розумію. Але факт лишається фактом, тому що, ну, так воно складається на сьогодні.
Окей, пане Євгене, я вам дякую, що ми зараз спробували, ну, пояснити дуже складну річ. Вона чому складна? Тому що, на завершення додам, ми не володіємо достатньо інформацією, але багато є різноманітних резонансних заяв, як з боку і самопроголошених президентів, так і обраних президентів, і високопосадовців з Європи, які не брати до уваги ми не можемо, тому що вони безпосередньо торкаються України. Саме для цього, друзі, ми тут разом із моїми колегами такі проводимо дискусійні відеоогляди стосовно останніх подій і намагаємося, ну, пояснити, власне, що відбувається, що чекає Україну. Але в будь-якому випадку це не знімає від нас спільної відповідальності бути максимально єдиними, допомагати Збройним силам України, боронити нашу землю і вірити в перемогу. Спасибі вам, пане Євгене.
Дякую, пане Валерію. Цікава бесіда, хоча Лукашенко тут такий, ну, Лукашенко – це лакмусовий папірець, я б сказав. А Зеленський, він, ну, здебільшого демонструє втому і свою власну, і мільйонів громадян України. Це очевидно. Але, ну, будемо спостерігати і будемо робити висновки, не будемо впадати в мінор, але й розуміти, що приводів для мажору на сьогоднішній момент замало.
Пишіть, друзі, коментарі, обов'язково побажання пану Євгену, нашому каналу. Будь-яка маніпуляція під цим відео, повірте, вона допомагає просувати правдивий і об'єктивний контент, який ми намагаємося тут створювати. Спасибі.
Дякую.